Друзі, вітаю! Поки росіяни відбивали масовану українську атаку в Морозовсько-Ростовській області, з зустрічі України НАТО якось гарних новин не надходить. Зараз ці дні можна вважати дні України в НАТО, але НАТО чомусь не приходить до тями. Вони живуть в якомусь минулому, ефімерному минулому і не проявляють сміливості навіть на рівні того, коли взяли до НАТО країни Балканського півострова, так звані Західні Балкани, коли е, зупинили Сербію, яка бомбила і знищувала і вирізала мирне населення. І насправді цього не вистачає лідерства. Але щоб бути сміливими, ми їм давно відкрили секрет. Візьміть Україну в НАТО. Ось зараз вони над цим думають, але поки що їхні пропозиції ну, зовсім не влаштовують Україну. Альтернатива вступу обговорюється, і НАТО хоче запропонувати щось серйозне, але не вступ. Давайте це проаналізуємо. Вийшла стаття Washington Post, вийшла стаття New York Times, які все це аналізують. Давайте проговоримо. Блінкен активізувався зі снарядами, а Путін сказав, що ісламські фундаменталісти не могли атакувати Росію. Ну, зрозуміло, бо це <laughs> мали б зробити тільки українці. Він каже, в них там міжконфесійна злагодженість. Ну от хочу Путіну розчарувати, яка міжконфесійна злагодженість з терористами? Це як? Партнерські домовленості, як в Сталіна з Гітлером, про ненапад? Але є фактаж, вони самі заявили у всіх своїх офіційних ресурсах, що атакували. Ну, одним словом, давайте це проаналізуємо. Швидко зараз все розкладу по поличках. Найголовніші новини, конструктивна аналітика. З вас підписка на канал та донат на Херсонщину. Ударний дрон. п'ятсот тисяч вже з вами зібрали. Тепер по гривні дійти до вісімсот двадцяти двох тисяч. Хто скільки може, закидайте, банка PayPal, все є. Viber, WhatsApp, можна підписатися теж в описі. Сполучені Штати і Німеччина, я вам вже про це говорив, виступають проти початку переговорів з Україною про вступ до НАТО. Натомість Києву пропонують конкретні зобов'язання, які Альянс може виконати. Ну от нещодавно я говорив з одним своїм польським другом, який сказав, ну у нас же були гарантії безпеки від е, Франції, що Німеччина на них не нападе. Ну, наприклад, в році так тридцять дев'ятому. І згадайте, скільки мільйонів жертв потім сталося. Ось така історія і нам пропонується. Ми вам дамо щось конкретне. Давайте зараз подивимося за останні півроку, що нам дали конкретне. Дірку від бублика. Ось що конкретного нам дали. Так само дадуть і після. Чи, наприклад, оці з переговорів гарантій безпеки, ми зберемося в наступні двадцять чотири години, якщо на вас знову нападуть.
Ви серйозно зберетеся і що? Висловите підтримку і відданість цінностям? Розумієте, ось цей скептицизм, він не просто так. У нас зараз є кілька місяців переламати тренд. Зараз він рухається критично в іншому напрямку. От, е, доки точиться найбільша сухопутна війна з часів Другої світової війни в Україні, Київ не отримає запрошення. Про це пише New York Times в своїй свіжій статті. Проте Альянс хоче продемонструвати підтримку на довгострокову перспективу. Друзі, на довгострокову перспективу собі допомагайте. Він далі піде по країнах Альянсу, і ви будете кричати «Україна, допоможи». Це вже було. Польща і Росія ділили Україну в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і раділи, що Винниченко поїхав у Францію, Петлюру вбили, а Грушевський затих як президент України. Розділили Україну і були суперщасливі. А потім прийшов Гітлер і почав вас всіх знищувати. От приблизно так закінчиться і ця історія, якщо ви хочете грати в старі сценарії. Ми ж сьогодні пропонуємо сценарій інший. Натерти носа Росії, знищити її, зменшити в розмірах, вигнати з нашої території, взяти Україну в НАТО. Сценаріїв безліч, але вони повинні бути дієвими і не на словах. Що говорить? Цього літа НАТО збирається відсвяткувати сімдесят п'ять років, ще ми їх вітаємо, але не зовсім. З моменту заснування. Останнє, що хочуть бачити в Альянсі, це відродження російської армії, яка маршує по Україні. Сама Україна хоче отримати військове запрошення. Ось так от пишуть New York Times. Але офіційні особи Альянсу погоджуються, що цього не відбудеться у липні в Вашингтоні. НАТО не хоче вступати в найбільшу сухопутну війну з сорок п'ятого року. Тому шукає так звану золоту середину для себе, не для нас. Це для них буде золота середина, щоб і росіяни були щасливі, і українцям щось із багатого столу кинути. Ну от, щоб Україна була ближче до членства, ну, куди ще ближче, ніж в дві тисячі восьмому ми були, щоб показати довгострокову підтримку України, заявив Столтенберг. Мені здається, цей пан уже точно повинен йти своєї посади. Проте дипломати кажуть, що наразі невідомо, що може бути. США і Німеччина, як і раніше, виступають проти початку переговорів з Україною про вступ до НАТО. Питання має бути знято зі столу в Вашингтоні. Натомість держави пропонують конкретні зобов'язання, які вони можуть виконати. Конкретних умов для вступу України в НАТО досі немає. Ця робота не просунулася вперед. Ну, це і до наших чиновників питання. Проте вся дискусія може змінитися, якщо США так і не виділять пакет допомоги на шістдесят мільярдів. Ситуація на місці може виглядати набагато гіршою, ніж сьогодні, і тому постає справжнє питання, як ми переконаємо Що Росія не виграє, сказав колишній посол США в НАТО. Зараз Україна має дефіцит озброєння, особливо П П О. Лише е, в березні по Україні Росія задала практично сто балістичних ракет. Кулеба сказав дуже гарно: я не хотів би псувати вечірку з нагоди дня народження НАТО, але відчуваю себе змушеним виступити з дуже протверезними повідомленням від імені українців про стан російських повітряних атак на Україну, руйнування нашої енергетичної системи, нашої економіки, вбивство мирних жителів. Ось така реальність, говорить наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну і вони повинні були почути, тому що сидіти і поїдати безкоштовні еклери на цих заходах – це приємна річ, але не дуже приємно сьогодні жити в Харкові, де обстрілюють шахедами, де обстрілюють е, постійно балістикою, де постійно обстрілюють авіабомбами. НАТО не розглядає можливості зараз навіть відновлення військових навчань в Україні. Чому? Ну, знову ж таки, щоб не провокувати Росію, вдруг Путін поперхнеться за сніданком і помре. НАТО ж хоче бути паїнькою. Але єдина стаття, яка лежить в основі цього Північно-Атлантичного договору, це там нема не злити Росію. Боротися проти Москви. Ось що там записано. Розумієте, і НАТО трошки забуває, для чого вони були створені. Ми зараз розуміємо, що дві країни проти – Німеччина і Штати. Ось з ким треба працювати. Крапка. Все решта зайве. Балкани, Балтія, Польща, всі країни нас підтримують. Дві країни. Я вам писав довге відео в середу. Розділяємо їх, цей союз, і далі працюємо з кожним по окремості. Дивіться, нас історичний шанс, де треба змінити ось це. Цей скепсис в Вашингтоні ні. Ну ви серйозно, у нас в Бухаресті було ні. І потім почався Грузія, Крим, Донбас, Велика війна. А далі буде просто. Країни Балтії, Польща і Німеччина. Німеччина повинна забути про цей україноскептицизм в НАТО. Друзі, вам треба, щоб хтось захищав, але ми безкоштовно це робити не будемо. Ми хочемо заявку. Так, до наших чиновників є питання, чому ми профукали вступ. Це було двадцять другий двадцять третій рік, це було на столі, профукали. Зараз ми не повинні бути зручними партнерами, які мовчать. Коли вбивають, мовчати не треба. І нам сьогодні треба бути поганими друзями, поганими партнерами, але гарними претендентами на вступ з заявкою максимально швидко її опрацювати. До речі, Заявка – це важливо. Чому? От, наприклад, в Португалії зараз змінився уряд, виходить новий міністр закордонних справ і каже, стовідсоткова підтримка і розуміння, що Україна буде в Є С. Бо попередній казав так, але трошки вагався. Ці чітко. Так само тут беремо заявку, зміна влади в них і запригуємо в потяг. Розумієте, це ті речі, які не можна пропускати. Це геополітичні можливості, коли вікна можливостей відкриваються. Треба запригувати, бо потім на наступні десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років вони будуть зачинені. Коли почнеться війна Китаю з Тайванем, все, це вже буде нецікаво. Ми будемо не в порядку денному. От. А Росія тим часом розважається, відбивала українські безпілотники, які атакували військовий аеродром Морозовськ. От, про це говорить губернатор Російської області, так званий Василій Голубєв. От, е, очевидці повідомляють про численні безпілотники та нарахували понад шістдесят вибухів. От, е, в багатьох районах зникло світло, Голубєв підтвердив масовану атаку от, по аеродрому російському військовому. Ну, щось вони там намагалися своїм П П О знищувати, кажуть, що майже сорок цілей. Ну, ділимо на два, двадцять, значить, з шістдесяти е- вибухів знищили двадцять, ну, летіло десь вісімдесят. Ну, прекрасно, слухайте, а що робити? Захід не дає зброю, будемо бити своєю, і це треба робити. Блінкен сказав, що союзники подвоять зусилля з пошуку ресурсів для України. От, за результатами зустрічей у штаб-квартирі НАТО заявив, що США та союзники мають намір подвоїти зусилля. Ну, давайте, давайте, ми, ми чекаємо, але поки що великий сумнів е, у всіх цих діях, тому що нам ніхто зараз нічого не дає. Ми витягуємо те, що можемо на своїх силах та залишках того, що було. Ну, Блінкен наш, Блінкен за Україну. Я вам вчора робив відео, подивіться вечірнє. От, про те, що Салліван проти, не хоче бити Росію, бо боїться ядерки. Блінкен навпаки з закритими очима підписував сушки для України і передавав їх пошвидше. Тому Блінкену ми віримо. Що стосується запасів обладнання, предметів постачання, то так, ми одна з речей, про які говорили сьогодні, уважно подивитись на те, що можна дати. Ми знаємо потреби, засоби П П О, артилерія, боєприпаси. Тому я вважаю, виходячи з того, що я почув сьогодні, що всі, включаючи США, збираються подвоїти зусилля і при необхідності е- подвоїти зусилля щодо пошуку ресурсів, яких Україна продовжує потребувати. За його словами, ухвалення Конгресом США пакету допомоги для України – це найважливіше і найтерміновіше. Я вчора говорив з деякими заморськими політиками. Вони кажуть, що якщо зараз вони в наступні два тижні не проголосують, потім ідуть на довгу паузу, потім вернуться в середині травня. Ну, от вам і математика. Вони поки що нас Просто ігнорують. Більше того, навіть деякі українці, які там, пані Спарц, відома депутатка з Чернігівщини, яка поїхала в Штати, стала трампісткою, обралася, а зараз голосувати за Україну не хоче. Виявляється, що вона більше трампістка, ніж українка. Це пані Спарц нас критикувала, що ми тут розкрадаємо зброю. Це вона тут нас критикувала і знищувала, не давайте зброю, а зараз не хоче голосувати за допомогу. Якось рано ви, пані Спарц, стали американкою і перестали бути українкою. Розумієте? Не можна так. Ви ще двадцять років назад їздили голі й босі по Чернігівщині. А зараз ви вже велика пані, яка вставляє палки в колеса допомоги Україні. Якби кілька таких перейшло на нашу сторону, демократи б змогли дати допомогу Україні. Але ж ні, пані Спарц велике Ц Б, яке плює на Україну. Їй важливіше Індіанаполіс, їй важливіше смс-ка чи твіт від Трампа. Але це виглядає низько. Нам сьогодні треба максимально об'єднати зусилля всіх от українців у світі, просто адресно писати цим депутатам, атакувати їх зі всіх сторін. Друзі, проголосуйте. Тут вмирають люди. Для вас це один голос, а для нас це тисячі українських життів. Ми не просили жодного разу вас солдат. Ми не просили вас жодного разу ядерну зброю. Ми не просили вас бити по Росії. Ми самі все це робимо. Але дружню підтримку треба давати. Я вчора теж робив відео, подивіться останнє. Там е- про Коліна Пауела на півміри не підходять. Тоді краще взагалі не заважайте. Якщо ви допомагаєте, допомагайте як друзям по повній. Тоді буде результат. От, тому пані Спарц точно не та, хто по праву може вважатися гордістю країни. Людина просто поїхала і забула про ту країну, яка її народила, країну, яка їй дала життя, країну, яка дала їй освіту, яка дала цей світлий розум, який допоміг їй стати депутаткою. Але дуже швидко все це забувається. Це проблема. А Путін е- заявив, що Росія не може бути об'єктом атаки ісламістів, бо Путін їх друг і партнер. І те, що зараз кажуть, що будуть нові атаки, і те, що вони бомблять Путіна і самі це визнають, він все рівно каже, винна Україна. Ну, хто ж іще? В зв'язку з цим, звичайно, і судячи з того, що зараз дає слідство, каже Путін, у нас є всі підстави вважати, що головною метою замовників кривавого, жахливого акту стрілянини в Москві було якраз нанесення шкоди нашій єдності. Інших цілей і не проглядається їх і немає, сказав кремлівський лідер. Чесно, який же бовдур цей Путін. Ну от, наскільки це цинічна, примітивна істота. Е, я думаю, для нього окреме місце в пеклі, я думаю, для нього окреме місце в Гаазі. От. І я думаю, що ось це якраз таки демонстрація того, що Росія все рівно на все решта.
Ціль Україна. І це повинне розуміти НАТО, що за Україну будете ви. Частина з вас постраждає, якщо ви зараз нам не допоможете. Він плює на ісламістів, які його атакують, йому все рівно. Він заведений рухатись по Європі. І ось ці відволікання не працюють. Ось така реальність. І я хотів би завершити ще фразою міністра закордонних справ Литви, який сказав, що крики, що ми з Україною стільки довго, скільки треба, ми Україні допомагаємо без меж, ми Україні готові віддати все, але нічого не роблячи, це цинізм. Ось так ось наші литовські друзі підводять підсумок зустрічі в НАТО. Ось така реальність. Друзі, напишіть, чи вдасться нашим політикам та дипломатам перевернути ось цю буденність сумну й непотрібну, в яку ми потрапили незрозуміло як, але точно дякуючи бездіяльності окремо взятих чиновників, корупції других чиновників. Ну ось це все я хотів би, щоб ви написали. Підписались на канал і зробили донат для купівлі ударного дрону на Херсонщину. Він точно буде знищувати окупантів. Будь ласка, зробіть донат сто-п'ятсот гривень, це буде ідеально. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!